Ой, Боже мій Боже, з високого неба, чи чуєш молитву мою? Возьми ж мою душу з собою на небо, а тіло в сирую землю. Возьми мою душу до себе на небо, а тіло в сирую землю. Положать у мене в глибоку могилу, травою вона заросте, посадьте на мене червону калину, весною вона зацвіте. І будуть до неї пташки прилітати, і будуть співати мені, а я не почую, бо буду лежати в холодной сирої землі. Колись мої ноги по світу ходили, то був такий зоряний час, колись мої руки так тяжко робили, тепер на грудях лежать. Прощайте, родниї і рідная хата, сусіди і друзі мої, ви будете жити на світому світі, а я у сирій землі.